28 березня. Розвиток таємниці беззаконня. Частина перша. Тепер давайте ще раз зорієнтуємося, щоб ми могли об'єктивно приступити до розгляду іншого питання. З першого відступництва вийшла таємниця беззаконня. І оскільки ця таємниця беззаконня була і залишається папством, нам важливо знати, коли і як вона з'явилася, і яке місце посіла. Як каже апостол, відбулося відступництво, було прийнято самозвеличення єпископату і всіякі різні забави та обряди, а також захоплення язичницькою філософією і наукою, щоб полегшити навернення язичників. Ці люди залишили таємницю Божу, залишили силу Божу, і коли вони виявили, що втратили силу Божу і не можуть більше впливати на людей, щоб вони були слухняними Богові, тоді вони стали шукати силу земних урядів, за допомогою яких вони могли б змусити людей бути слухняними церкві. За часів Константина ця влада, ця відступницька церква, це утворення таємниці беззаконня робила все можливе, щоб здобути контроль над цивільною владою і примусити людей підкоритися догмам і правилам відступницької форми релігії, яка назвала себе християнством. Тепер я хочу звернути вашу увагу на кілька фактів, пов'язаних із цим, бо саме тоді відбулася низка подій, низка кроків, які варто розглянути зараз кожному, хто хоче знати, як виявити сходження образу таємниці беззаконня. На початку IV століття в Римській імперії існувала потужна церковна організація, керівники та управителі якої прагнули лише до того, щоб утвердити владу як свого роду суверенітет для себе. Якщо кожен єпископ в імперії сподівався зробити політику гілкою богослів'я, то метою Константина було зробити богослів'я гілкою політики. Тому в інтризі з Константином їм вдалося обміняти свій вплив і владу в богослов'ї на його вплив у політиці. Як один із перших плодів цього, Константин отримав владу над однією половиною Римської імперії. Спільно з Лицинієм він видав Міланський едикт, який скасував едикти Діоклетіана, спрямовані проти християн, і надав повну свободу християнам дотримуватися свого власного способу богослужіння, надавши також християнам і всім вільний вибір слідувати тому способу богослужіння, який вони забажають, щоб кожен мав привілей обирати і поклонятися тому божеству, якому забажає. І звелів, щоб церкви та церковне майно, конфісковане Діоклетіаном, були повернуті всьому тілу християн і кожному відповідно.
Усе це було досить справедливо, правильно і безневинно саме по собі, якби тільки в цьому і полягало. Але за цим стояла церковна організація, яка прагнула утвердження влади як свого роду суверенітету, і та релігійно-політична інтрига, в яку вона була втягнута, щоб живити і задовольняти це прагнення. Ця церковна організація також претендувала на роль законного і єдиновірного представника і хранителя християнства у світі. Це була католицька церква. І не встиг Міланський едикт приписати відновлення власності християн, як цю власність використали і перетворили на питання, за допомогою якого можна було домогтися імператорського визнання і законного затвердження католицької церкви. Уже давно було встановлено правило, що всі, хто не згоден з єпископами католицької церкви, обов'язково є єретиками, а не християнами. Тепер же католицька церква стверджувала, що ніхто з них не має права на отримання будь-яких вигод від едикту, що повертає майно християнам. Інакше кажучи, католицька церква заперечувала право будь-кого, крім католиків, на отримання майна або грошей за Міланським едиктом, заперечуючи їхнє право на звання християн. І цим питанням католицька церква змусила імператора прийняти рішення про те, хто є християнином. І за цих обставин, у силу тієї влади і впливу, якими вона володіла, і того, що вона вже зробила в інтересах Константина, було вирішено, якщо не сказати погоджено, що це рішення буде на користь католицької церкви, тому в едикті Константина, адресованому проконсулу, були такі слова: «Ми бажаємо, щоб коли ти отримаєш це послання, якщо будь-що з того, що належить християнам католицької церкви в кількох містах або інших місцях, наразі перебуває у володінні декур'єнів або будь-кого іншого, то ти маєш негайно повернути це у свої церкви. Оскільки ми раніше постановили, що все, чим раніше володіли ці ж церкви, має бути їм повернуто. Але, зауважте, так само швидко, як це було сказано, католицька церква зробила поворот до слова «християнин» і змусила імператорську владу прийняти рішення про те, хто ж ці християни. А оскільки вона дала йому свій вплив у політиці, він не смів говорити інакше, тому що, якби він це зробив, вона б перекинула свій вплив на Ліцинія або будь-кого-небудь іншого, і він став би імператором. У її руках була політична влада, і вона нею користувалася. Недостатньо було й того, що імператор вирішив, що всі ці милості призначені для християн католицької церкви. Одразу ж виникли дві партії, які претендують на роль католицької церкви.
Тому імператор мав вирішити, хто з них є католицькою церквою. Це питання було негайно порушене і оскаржене, унаслідок чого від Константина було отримано едикт, адресований тому самому проконсулу, в якому були такі слова: «Моя воля полягає в тому, щоб ці люди, які перебувають у межах провінції, увіреної тим із католицької церкви, над якими головує Цециліан, які віддають своє служіння цій святій релігії та яких заведено називати духовництвом, були цілком вільними і звільненими від усіх державних посад і так далі». Партія, якою керував Цециліан в Африці, була тією, що перебувала у спілкуванні з єпископом Риму. Тоді інша партія склала довгу низку звинувачень проти Цециліана і відправила їх імператору з проханням, щоб справу розглянули гальські єпископи. Константин перебував у цей час у Галлії, але замість того, щоб доручити гальським єпископам розглянути справу одним, він доручив трьом із них вирушити до Риму і засідати в раді з римським єпископом, щоб вирішити справу. Римському єпископу Константин надіслав листа з копіями всіх пред'явлених йому звинувачень і скарг, і в цьому листі до римського єпископа, крім усього іншого, сказав таке: «Оскільки від вашої старанності не вислизнуло, що я виявляю таку повагу до Святої Католицької Церкви, то бажаю, щоб ви загалом не залишили місця для розколу або поділу». Цей собор, звісно ж, підтвердив слова імператора про те, що католицька церква в Африці – це справді та, над якою головував Цециліан. А оскільки саме вона перебувала в сопричасті з єпископом Риму, то з цього випливало, що католицька церква – це та, над якою головували єпископи Риму. Потім Константин звернувся до Цециліана з листом, у якому обдарував ще більшим благоговінням те, що він тепер називав законною і найсвятішою католицькою релігією, та уповноважив його використати цивільну владу для примусу протилежного боку донаститів до покірності. Таким чином, не встигли вирішити, що є законна і найсвятіша католицька церква, як цивільну владу було виразно передано в розпорядження цієї церкви і дано позитивну вказівку використовувати цю владу для примусу до дотримання нової імперської релігії. Відразу ж почалися гоніння.
Донатистські єпископи були вигнані, і Константин наказав передати їх церкві католицької партії. Те не було зроблено мирно, кожна сторона звинувачувала іншу, але жодна з них не заперечує варварських сцен різанини і безчинств, що спустошували африканські міста. Донатисти хвалилися своїми мучениками. Жорстокість католицької партії підтверджується їхнім власним зізнанням. Вони не заперечують, а з гордістю виправдовують свої варварства. Хіба помста Божа може бути обманута у своїх жертвах? Кричали вони. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.